Привіт! Ви на каналі ТехноСонце. Я вже давно, так би мовити, хотів спробувати нові смартфони від Motorola, тому сьогодні firstlook на досить цікавий екземпляр – це модель moto G86. Смартфон поставляється в пакуванні без пластику, про що свідчить напис на одній із граней. І дійсно так і є. Все eco-friendly, все як я люблю. Всередині коробки знаходиться сам смартфон вже в захисному чохлі, USB кабель живлення Type-A, Type-C, інструмент для встановлення та виймання сім-карти і трохи макулатури. Блок живлення, як зазначено на пакуванні, не входить в комплект поставки. Стильний і надійний слоган цього пристрою, і я не можу з цим не погодитись. На мою думку, смартфон вийшов досить збалансований і вдалий. Чохол щільно сидить і надійно захищає кути смартфону і блок камер, на якому знаходяться отвори для двох камер, а також замасковані під лінзи, дальномір і спалах. Він досить жорсткий і, як заявляє виробник, виготовлений з переробленого пластику. Він приємний на дотик і має досить стильний вигляд. pOLED дисплей з діагоналлю 6,67 дюйми захищений склом Gorilla Glass 7i, під яким розміщений сканер відбитку пальця. Пластикова рамка виглядає стильно і зовсім не бюджетно. На лівій грані знаходиться комбінований лоток SIM і SD-карт, на нижній отвір мікрофону, порт Type-C і один з динаміків. На правій грані кнопки ввімкнення, карусель регулювання гучності, а також вентиляційний отвір для охолодження. Смартфон оснащен двома динаміками стереосистеми Dolby Atmos. Задня частина, на якій знаходиться модуль камер і схований модуль NFC, виконана з екошкіри. Після зняття чохла був неприємний запах, який швидко вивітрився через деякий час.
Пристрій пройшов сертифікацію за військовим стандартом Міністерства оборони США MIL-STD і має захист від занурення в воду. При першому ввімкненні смартфону запускається візард початкового налаштування. Наче звична і рутинна справа, але використовується досить цікава і оригінальна анімація. Чого тільки вартує тролінг над Nokia. Смартфон поставляється з власною оболонкою Hello UI, яка наближена до чистого Android 15. Я вже давно хотів ознайомитись з продукцією Motorola після того, як Lenovo вдихнула нове життя в цей бренд. Скажу відверто, залишився задоволеним, починаючи з пакування і закінчуючи матеріалами і начинкою самого смартфона. На мою думку, це достойний конкурент не тільки Xiaomi, а й Samsung в цій ціновій категорії. А на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, коментуйте це відео. Слава Україні і всім добра!